Я Мельник Сергій Віталійович. Давай на мові. Я Мельник Сергій Віталійович. 78-го року народження. Татко! Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту. Яка спеціалізація. Загальна хірургія. Це чули сьогодні свят. Був затриманий співробітниками МГБ, ДНР. Свою провину визнаю повністю. Прошу ну, прибор. до умов отримання. претензій не За мене на цю тебе. Назаєм. Андрій з поїхав. Повернусь. Будемо працювати далі. А вчора новий список полонених прийшов. Андрія там знову немає. Чому ти плачеш? Його ніде не можу знайти. Може, ти що знаєш? Ти Знаєш, що буддиста відноситься до тіла і до тюрми. І коли душа йде з тіла, то спалюють його як непотрібні ніч. Я в цю маячню вірю. А якщо душа і ясний сніг? Мама, чого ти тоді не їдеш на